Коли я харчувалася три рази на день, в мене було не чотири, а три рази на день, я їла вранці е, білок, е, там салат, е, овочі, не їла вуглеводи.
Ну, звичайно.
Інколи я дозволяла собі авокадо тост, там з цільнозернового хліба. В обід я обов'язково їла кашу. У мене прям тренер привчив до цього, я обов'язково їла там три ложки гречки. Ну, ну, але вона була в моєму раціоні.
Oh my God.
Білок, овочі і ввечері там курячий шашличок з, також з якимсь салатом.
Я взагалі не розумію, як можна так харчуватися, чесно.
Але насправді я виглядала реально топ.
А ти теж боялася вуглеводів? Ну, типу, складних?
Е, чесно, не те, щоб я їх боялася, просто, типу, я їх не люблю.
Аж.
Ну, ось, ось скажімо так.
Ну, прийдеться перелюбити.
Ну, я це розумію, так. І мені подобається, що моя донечка постійно мене зараз просить кашу, правда, ввечері.
Ну, так супер.
Ну, так і що?
Так.
О! Я ж тепер ввечері гречку наминаю вечора.
Ой, дівчата. Дівчата, не знаю, поки що в мене йде внутрішній супротив, тому що в мене поганий досвід з цим.
Ви розумієте, що давайте, дивіться, от логічно.
Я пробувала їсти коли, але в мене це не працює.
Окей. Ні.
Я розумію, можливо, це через якісь збої в гормональній системі.
Ні, вас не, не працює через те, що дуже довго ви знаходитеся в метаболічній адаптації, через те, що організм на дефіцитах постійно себе тримає. Якщо ви робите якийсь крок, він просто дає набряки, заливає вагою. І дівчина, коли бачить плюс п'ятсот грамів на вагах, вона думає, о Боже, завтра прибираємо вуглеводи.
Да, це я. Ну, це, в мене
Ну, а чому
Да, да, ти, ти
больничка.
вуглеводи?
важишся постійно. Да.
Дивіться, дивіться, а чому вуглеводи?
Мгм.
Ви не питали себе, вуглеводи чотири калорії на один грам, білки чотири калорії на один грам. В чому сенс?